Я цілком можу себе вважати одним з найголовніших спеціалістів по кріслам Anda Seat, так як від часу їх офіційної появи в Україні я спробував абсолютно усі їхні крісла, а свій T Pro 2, куплений за власні кошти, я використовую щоденно вже четвертий рік. Ну і просто того, що Anda Seat круті. Загалом Anda Seat були відомі тим, що робили, на мою думку, найкращі геймерські крісла на ринку, ось ці ковшоподібні. Проте останнім часом пішов тренд сварити крісла ось такого плану, мовляв, вони незручні і так далі, і так далі, і так далі. До цього питання ми повернемось наприкінці відео, а наразі поговоримо про тренд 2025 року, адже тепер паралельно зі звичними ось такими ковшовими кріслами Anda Seat випустили нову лінійку під назвою X-Air, і, як ви вже могли помітити, це абсолютно інакше крісло. І в цьому відео, власне, ми з вами і поговоримо про Anda Seat X-Air Pro, що в ньому цікавого, а за що можна і посварити. Так, це буде чи не взагалі перший випадок в історії, коли крісло реально є за що сварити. Проте усе за порядком. У мене версія X-Air Pro, яка має ряд звичних для Anda Seat особливостей. Це і газліфт 4 класу, великі 65-мм колеса і хрестовина з алюмінієвого сплаву. Усе для того, щоб надійно витримувати поважних геймерів вагою до 120 кг. А от все інше зазнало змін. По-перше, коробка нарешті змінилась, але вона тепер стала вужчою, вищою, а від цього взагалі ніяк не зручнішою. І отворів чи якихось ручок все так само не з'явилось. Так, я буду нити про це кожного разу. По-друге, крісло зовсім інакше збирається. Якщо раніше я спокійно його збирав сам хвилин за 10-15, то це скласти самому було непросто, скажімо так. І навіть на офіційному відео видно, що той же підголовник підкрутити, не бачачи отворів, це таке собі. Проте це, звісно ж, деталі, які загалом не впливають на якість крісла, а воно чудове. Я не сидів на відверто директорських дорогущих офісних кріслах, але тут сидіти реально неймовірно приємно. Вся сіточка зроблена з додаванням фланелі, тому водночас вона є м'якою, еластичною і при цьому пружною. І коли ви сидите на ньому, дійсно складається відчуття, наче ти на хмаринках сидиш. Водночас і легко, але при цьому надійно. Кайф, коротше. Ну, я думаю, дарма і казати про те, що для спеки та теплих приміщень це точно значно краще за усілякі шкіряні варіанти. Звісно ж, саме крісло має ергономічну форму, яка створена для того, щоб турбуватись про вашу спину. Поперекова підтримка також є, проте регулювати її окремо фактично ви не можете. Замість цього саме крісло має декілька унікальних регулювань, яких до цього не було в кріслах Anda Seat. По-перше, X-Air Pro має самоадаптивний нахил, тобто механізм, в залежності від вашої ваги, сам вам підкаже, де зупинити регулювання кута в межах нахилу від 105 до 126 градусів. Проте в такому випадку, склавши крісло максимально рівно, виходить, що на ньому не дуже зручно сидіти при моїх, наприклад, габаритах. І отут включаються ще дві круті особливості цього X-Air Pro. По-перше, можна легко регулювати глибину сидіння в межах 6 см, а ще можна регулювати висоту самої спинки на цілих 10 см. Тобто такої кастомізації в стандартних кріслах не було і навряд чи буде колись в силу конструкції. Також підголівник регулюється на 7 см по висоті та має два шарніри на 30 і 38 градусів відповідно, для комфортного регулювання саме під ваш зріст та потреби. Тому саме в питанні підлаштування під себе це реально одне з найадаптивніших крісел. Ще окремо можна придбати спеціальну підставку під ноги, яка має декілька кутів нахилу і дозволяє витягнути ноги легально, скажімо так, без смс та реєстрації. І я мав би записати наступний пункт також в плюси цього крісла, бо це ще більша адаптивність під потреби. Але, на жаль, тут не все так однозначно. Мова про 5D підлокітники. Ми бачили 5D в останньому Кайзері, і там мені вони сподобались. А тут абсолютно інша реалізація. По-перше, вони не мають жодної кнопки, тобто усі маніпуляції робляться повертанням, висуванням і так далі. Верхній шарнір обертається на всі 360 градусів, другий шарнір на 220 градусів. Ну і крім цього, звісно ж, є вперед-назад, вліво-вправо і вгору-вниз. Візуально виглядає прикольно. Насправді ж дуже специфічна історія, бо інколи, поки ти виставиш їх в потрібне положення, це просто починає дратувати, тому що занадто багато свободи. Більш того, через таку дуже рухому конструкцію, як тільки ви трохи сильніше спираєтесь на підлокітник якось, він починає їхати то вліво, то вправо. Але найбільше мене роздратувало регулювання по висоті. Ось дивіться, як це працює в моєму і в переважній більшості інших крісел Anda Seat. Просто ти затиснув кнопку, відрегулював, яка тобі потрібна висота, відпустив і все готово. В X-Air ж, якщо ви хочете опустити підлокітник чи вгору, чи вниз, ви просто тягнете його вгору до кінця, після чого, як знімається режимчик, і воно просто повільно, просто вільно спускається вниз, а вже потім ви можете виставити його в потрібне положення. Проблема полягає в тому, що верхню можливу точку фіксації майже неможливо встановити з першого чи навіть другого разу, адже ти апріорі ведеш його вгору до кінця, щоб впертись, а це скидає фіксацію і опускає підлокітники донизу. Коротше, це складно пояснити словами, сподіваюся, що зможу передати вам це на відео. І я можу погодитись з тим, що переважна кількість людей один раз їх виставляє на потрібну висоту, і все, і для них, мабуть, цієї проблеми не буде. Але особисто я постійно змінюю їхню висоту, бо мені стіл не дозволяє нормально засунути під нього крісло. А для зйомок мені треба їх максимально високо підіймати, тому особисто для мене саме підлокітники стали найбільшим, ну не те щоб мінусом, а скоріше моментом, який особисто для мене не дуже підходить. Тепер давайте спробуємо відповісти на запитання, а чи зручніше на ньому сидіти, ніж на звичайному стандартному ось такому геймерському кріслі. Моя відповідь залежить від вас. У мене ніколи не було проблем чи хоча б одного нарікання на ось ці ковшоподібні крісла, окрім рідкісних місцевих якихось особливостей, в залежності від крісла, як там слизька поверхня чи ще щось. Тому я не відношусь до тієї категорії людей, яким стандартні крісла, заважають і вони взагалі їх вважають злом. Я не граю на низькій сенсі, щоб мені було треба так далеко тягнути назад руку, щоб вона аж впиралась ось тут, ось сюди. Так само і з усім іншим. Тому я не можу сказати, ой, знаєте, от тепер я зажив, а до цього з цим кріслом мучився. Ні.
Але якщо вам стандартні ось такі крісла незручні, тоді так, для вас X-Air буде дуже кайфовим. Він зроблений міцно, надійно, сидіти на ньому дивно перший час, але при цьому дуже приємно. Тому для когось це дійсно може стати варіантом. А ще, до речі, є трохи простіший варіант без приставки Pro, там і підлокітники, до речі, 3D, а не 5D, ну і воно доступніше. Пишіть коментарі, що ви думаєте про Anda Seat X-Air Pro. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.